А сьогодні знову моя казка. Називається вона «Чому сховались мрії?». А про що сьогодні казка? Запитала принцеса. Сьогодні також? Ну, добре, слухай знову. Давно, коли ще мрії не боялись показуватись людям на очі, в одному далекому місті жив був великий базар. Торговці звозили туди різний товар, а покупці приїздили звідусіль, навіть із заморських країв. На базарі тому можна було купити все, що забажаєш. Їжу та одяг, посуд, килими, ікони, прянощі, тканини, всілякий крам на будь-який смак і гаманець. А чому, гадаєш, той базар був добрий? Бо люди на базарі були чесні. Базар у дивному місті стояв, тому обдурити ніхто не міг. Відразу весь товар або гроші у такого шахрая зникали. От люди й не насмілювалися. А мрії дуже любили на той базар ходити по витрішки. Цікаво їм було на інших дивитись, себе показати. Гуляли вони по базару, до людей придивлялись, вибирали. Як кого собі виберуть, той починає мріяти. Так згодом мрії збувалися. Одного разу прийшов на той базар дивний чоловік. Назвати людиною ту химеру було складно, обличчя його ніхто не бачив, голосу не чув. Блукав він тінню по базару, роздивлявся, рознюхував і дійшов до того місця, де мрії з грайкою штовхалися якраз біля ятки з коралями та сережками. Усе підряд приміряли та навперебій щось циганці, яка в ятці торгувала, розповідали. Обійшов він їх навкруги, наче випадково, наче загубився, і сталося жахливе. Не змогли мрії з того кола вирватись. Силувалися, взявшись за руки, а коло не пускало. Надумав той чародій мріями торгувати. Але місце те було чесне, і продавати крадене там було ніяк. Тоді зникли мрії з базару. Та й базару того вже нема, а на інших ярмарках всяке може статися, тому тепер до людей вони не приходять. Вони мовчечки дивляться на нас згори, тихенько слухають, кому що потрібне, хто чого хоче, хто про що мріє, і йдуть лише до того, в кого хочуть справдитись. А от як вони обирають, хто зна. Мрій ти, принцесо, і твої мрії обов'язково здійсняться. Мрійте, і наші мрії обов'язково здійсняться.